Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу сьогодні приготувати дуже смачне м'ясо. Для цього мені знадобиться ось така ось теляча гомілка, борошно, сіль, сушений часник, мелений перець, мускатний горіх, цибуля, я її дрібно нарізала, морква натерла на дрібній терці, домашній морс, цукор, і ще сіль, і рослинна олійка. Для початку я м'ясо натру ось цією сумішшю, де у мене тут часник, мелений перець, сіль і мускатний горіх. Гарненько з обох сторін. На сковорідочку я наливаю рослинну олійку. Я коли готую особуку, то я обв'язую ниткою шматочки м'яса. Зараз я цього робити не буду. Панірую у борошні і обсмажую на рослинній олійці. Підсмажене м'ясо я викладаю у форму, в якій буду запікати. Сюди ж відправляю цибульку, моркву, усе підсмажую. До соусу я вирішила ще додати сметану, томат. До сметани додаю 1 чайну ложку борошна і гарненько перемішую. І теж відправляю до томату. Додаю цукор і сіль. Так як томат у мене домашній густий, я додаю гарячу воду, можна бульйон. І ось цією красою я заливаю підсмажене м'ясо. Зараз я накрию фольгою.
І ось у такому вигляді я відправляю у духовку, яку я вже розігріла на 180 градусів. Запікати я буду м'ясо 2 години. Якщо це яловичина, то знадобиться більше часу. І ще залежить від самої духовки, як вона гріє. У моїй духовці ця телятина буде готуватись 2 години. М'ясо готове. Зараз подивлюсь, що там всередині. Ось яка смакота. Ось таке м'ясце, воно ніжне, м'яке. На гарнір я приготувала картопляне пюре. Зараз сформую тарілку і будемо куштувати. Смачного!
Дякую. О, що це таке смачне та привабливе у нас на вечерю?
Це теляча гомілка.
Да?
Це та частина, з якої особуку я готувала.
Зараз ми його спробуємо. Ух ти.
Ніжне, м'яке.
Клас.
Смачного!
Неперевершений смак.
Смачного!
Дякую, дякую.